And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Третій.
Бенк.
Блять.
Вау. Я забув, що тут робити.
Три.
Що ж, давай опять занимаем position.
Ай. Мене з лука розстріляв. Я не очікував.
Щоб ти розумів, я бачу тебе в повітрі, а кулемета нема. Коротше, окей, давайте, погнали грати, бо мені вже скучно. Вау, яка трійка. А чому ми в лаву падаємо, пацани?
Це Мустафа і Грабім.
You were the chosen one!
Нас три, че- три чела спра... зліва три чела е, падають. Бачите їх?
Що ми бачимо?
Вони прямо коло нас.
Ммм, вообще похер.
Е, вони якісь лош...
Та це боти якісь.
Вони тупо... Це вообще... Це реально боти. Зайдіть, подивіться на нього.
<laughs>
Що він став?
Чекай, чекай, чекай.
Що?
Е...
Не може обіжати. Ти йому зброю скинув? Що? Хуїв?
Чекай, та він вообще наді мною стріляв. До речі, імба, можна з них патрони фармити.
Що?
У мене майже зібраний нар.
Прикол, у мене невидима пушка. Побіг, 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 побіг.
Ну, от херачив.
Я вбив, я вбив.
Ми вбили всіх, по-моєму. А, ні, останьтеся противники, останьтеся ще противники. І на мене ззаді напали.
Які тут?
На мене склад ззаді напав, піздець.
Ой, мене в польоті вбили. Це вже люди.
А, а де Саня дівся? А, він, він, ді- він ділився від нас.
А нормально він відвалився.
<laughs>
Ви якщо...
У нас люди.
Блять, іду. Щас, ви відійшли. У вас там ще піздець?
Де, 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 де?
Чи що? Блять, ви дуже далеко від мене, я прям довго буду бігти.
Постріляй.
А, це Саня, сорян.
Тримай.
<laughs> Тімейт стріляє. Хорош.
Єма, золотий рюкзак і золотий цей.
Єбать, о, це мені.
Приціл якийсь є?
Я кар викинув.
КЗ.
Е, приціли, на них, на них не завжди не дивимося.
два ікс є. Да, є два ікс, все, гарно, може бути.
Короче, нічого.
Можна жити.
Залагало, але чи розлагає, це ще питання.
Алло. О.
Алло, алло.
Мало б розлагати, мабуть.
Розлагало. <laughs> Повезло. Що там, що розкажеш, Азік? Я бачу...
Та нічого немає, нікого, нікого і нічого немає, на жаль.
Я бачу твої зуби і язик, їбать, я в твоїй голові.
Я можу сундучки відкривати.
А, там цей золотий.
Твої очі.
Look at this dude.
Азік, мені здається, в твоїх очах катаракт.
Та я трошки.
Катаракта в твоїх очах.
З...
Нок, е, збив щит одному.
Як хилитися?
Піднімай.
На чотири, на чотири. А, і тебе нокнули.
Маля.
Я нокнув одного. Блін, всі три на мувмент, погнали, зараз будемо цей. Спайдермен, ти спайдер. У нас є Флеш, Спайдермен і, і просто жінка.
Наскільки флеш скатився, вже тупо колиться.
<laughs> Да, да, да.
Санчес?
У мене двоє людей. Мене, о, мене просто двоє кулаками запинають.
Іду, іду, іду.
А я смотався просто.
Ти не будеш жити, на жаль, мір. До мене летять.
Ми тебе потім, ми тебе потім заспавнимо, можливо. <laughs>
Ти де? Що ти тут робиш? Ти де?
Я шукаю, я, я шукаю хоч
Я тобі що?
Що ти що?
щось.
А що ти з нами не висадив?
Я вис... я висадився з вами, но побачив, що вас є і типа уїб.
Боже, я з тебе висаджуюсь. Йо-моє, ти куди уліпьопнув, блін, звідси, йо?
Бачиш, лазер зелений в небо світить зліва, зліва.
Так, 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 я бачу вас двох, так, я поняв.
Лівий. Ні, краще на лівий йти, підніми Санчеса, а потім вже мене підніме.
Добре.
Ну, типа...
Ага, ну.
Ну, ти бачив.
Тихенько. Ти бачиш, це люди...
І перед тобою, перед тобою. На одиничку нажми. Це не Titanfall, це не Titanfall.
Це не Titanfall, конечно, це не Titanfall. О, клас!
На, та.
Тепер я в себе пропав, вау! Круто!
Як ти в себе пропав вообще?
Гра про пропадання. У мене один. Десь заникався.
На. Не. А, єма, вот тут. Іди сюди, підніми мене. Іди сюди. Не, не, о, да-да-да-да-да, все правильно.
Я мертвий.
Ой, по повітрю стріляє, прикольно.
Ти просто викинув.
Быстріше. Е, кидай свою, кидай хілку, кидай хілку.
Далековато, по-моєму, Санчеса ніхто не хілить. Макс нікого не хілить чомусь. А тепер звалюйте як. Ви не встигнете, походу, так?
Я встигну.
Я не встигну. А.
Крінж. Це навіть якщо б ця штука захилила, я помер.
Yes.
Все, мене, мене не бере, мене не бере, похуй.
Не, я не встигну забрати. Я що, не взяв?
Ти взяв?
Ні, я взяв.
Якого банер дід не взяв?
Ні, не взяв.
Ха.
Дебілоїд, ну.
Там є ще одна піднімалка в будь-якому разі.
Ні, так він відкритий лишиться.
Ось він. <laughs>
Ага, ага. Ой, що це таке? А, це а з яка приземля?
То СНЗ. Це тебе теж.
Мене теж?
Є, три, тут лут.
Пригай швидше, говнарь.
А як так? Ти ж не підняв мене був.
Підняв.
Я підняв, підняв, я вернувся.
Можна ж скрафтити, і він скрафтив ні і
Все, тут є на вас лут, конечно, трошечки гамня, но таке.
А я беру, беру, похуй.
Саня, отут для тебе є подарок.
Мені, мені підійде оце все.
Прекрасно, але.
Не хтось на горі!
Наверху.
Та як так? Ну як? Ну постійно я, чому?
Ви як хочете, не я хочу на завод.
Я теж би не відмовився.
Так я тільки з заводу прийшов, блін. Ну.
Тільки з заводу і одразу на завод. Ну, все, все. А ти що думав? Життя воно
У мене люди ззаді. А я щас помру.
живі.
На мене перегрів.
Ой-ой-ой.
Акуратно, дід.
Йо-моє.
Полетіли на батуті. Добив.
Треба бігти, прям бігти. Є ще батути, ні?
Ще, ще є батут.
Не нокли піз...
Блять, мене знову підняти, я навіть захилити ставлю не можу.
Добре, добре. Блін, якби на батут, то я... Да. Коротше. Постійно я, блін, здихаю.
Блять, де? Ага, бачу, бачу одного. Сука, по дрону попав. Всіх трьох бачу. Щас десь сховаю дрона у них. Отут. Вони думають, що вони спереду, чуєш? Навіть ультанув челік. Стій, не, не йди вообще до них. Там ревенант.
Чекаємо, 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 чекаємо на ульту.
Ревенант ультанув вообще похер.
Тута.
У мене ульта є, тільки я хочу на всіх.
Тута чел десь.
Когось точно дамажив.
А, це що? Самі себе херачить, що ли?
Ні, я ультанув. Нок. Не дамажив сильно.
Давай, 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 давай.
Я то...
Саня, ти ласт.
А.
Розумію, так їх двоє, один ззаді, один спереду. А, ні, їх троє, вже третього підняли.
У мене взагалі клієнт вибув.